От ми зараз на одному з підрозділів розсадника «Зелені янголи», де вирощуємо, в принципі, ті самі культури, що й на інших полях, вони повторюються в різних розмірах. Тут приблизно двадцять гектарів засаджених.
Ого.
Багато вже викопано, там є площа от невеличка, яка вже свіжа посадка, але ще дуже багато треба викопувати. Як ти бачила, дорога сюди нелегка, тому звідси треба вивозити рослини, поки вони ще не дуже великі. Тут дуже гарне місце, таке ароматне, ти відчуваєш запах чебрецю, поле має прекрасну ауру, і тут хочеться не працювати, а працювати відпочиваючи. Тому працівники, які тут працюють, значно мають, я думаю, такий, знаєш, спокійніший настрій, ніж ті, якщо працюють на основному підрозділі, де ти бачиш вічно рух, всі кудись поспішають, всі нервуються, щось не встигають, якісь плани ламаються. А тут люди просто от вирощують рослини, доглядають, стрижуть, прополують, культивують ґрунт, ну і підготовлюють замовлення, але зовсім з іншим настроєм.
Чудове місце. І погодка нам подфартанула.
Погода сьогодні супер, так.
Так.
І можемо нюхати чебрець, гуляти.
Назбираємо додому. Будемо чай заварювати.
Так, на чай. <laughs> Ідемо, Дань. Бачиш, це машина викопочна, якою ми викопуємо дерева. Тут зараз ніж шістдесятка стоїть, викопувались платани трьохметрові. Це воно так, знаєш, як морозиво кульку робить, ґрунт обрізає в таку
Ага, зрозуміло. А я бачила, да, що у вас вони такі рівнесенькі, що думаю, як це так хлопці копають? А це у вас машинка спеціальна.
машинка. Ну, деякі рослини ми копаємо вручну. Бачиш, платан клинолистий якраз викопали вчора і готуємо його на відправку. Ось такі деревцята. Я дуже люблю платани, у них гарний такий стовбур, кора. Взагалі вони такі, знаєш, потужні дерева, красиві. Ось, ну, ком так машинкою викопується і упаковується в сітку мішковину. Тут у ці симпатичні голдкон ялівці. Такі гарні, дуже вузькоколоновидні, щільні, щільною кроною, золотистою хвоєю. Ялівець голдкон, він колючий, але не сильно, тобто він приємний на дотик. Спробуй. Бачиш, і так от гарно тримає форму. Ну, ми, звичайно, його стригли декілька разів, щоб він був щільним. Але, в принципі, він сам теж тримає гарно оцю свою форму.
Який приріст у нього?
Бачиш, приріст сантиметрів десять-п'ятнадцять на рік. Ну, не, досить невеличкий. Тому і в ціні такий ялівець, ну, дорожчий, ніж туя суттєво.
А він як стрикта ось тут всередині. Немає такої сухої хвої?
Е, він не, ні, ні, він не такий, як стрікта. Бачиш, значно краще виглядає.
Да, він ми... Угу, так.
Так, мій.
Це ялівець звичайний, а стрікта в нас ж китайський.
Да.
Бачиш, це теж ялівець звичайний, дуже вузькоколоновидний сорт Сентінел. Він підходить для маленьких садів, там, для рокаріїв, і кому потрібні якісь вузькі такі вертикальні акценти, невисокорослі, також повільно ростучий. Щільність таку, ну, є і природньою, але ми її все ж таки домагаємося за допомогою стрижки. Хоча б раз в рік, тоді він щільніший. Бачиш, наскільки він щільний. І він набагато вже більш колючий, ніж той, що ми тільки що з тобою трогали, Голдкон.
Ага, є таке.
Бачиш? Але й вужчий. А бачиш, на цьому участку у нас ростуть смарагди приблизно два метри. Тут був ще один ряд туй, але ми його викупили і продали, щоб інші розвивалися вже більш повноцінно, коли доростають до такого розміру і освітлення було з усіх сторін. Тому вони мають гарну пишну форму і такі от симпатяшки. Замовлення ми приймаємо і відправляємо приблизно до двадцятого грудня, а потім починаємо викупку вже з лютого місяця, ну, по погоді, не, не завжди виходить в лютому, але коли виходить, то вже з лютого знову починаємо. А, бачиш, Тань, це Брабант. Пам'ятаєш, у нас вдома є огорожа, ти знімала вчора.
Так.
А, ну, це найкраща туя для огорожі. Скільки вже варіантів перепробували, скільки років ландшафтні дизайнери, ну, пробують різні варіанти, але від усіх чую, що туя Брабант найкраще себе веде із туй в стриженому живоплоті. Тобто це така перевірена класика. Бачиш, в Брабанті не важливо, щоб була одна верхівка, ми стрижемо його, і ну, у нього навпаки виникає ну, багатоверхівковість, але він використовується для живоплоту, і тому там навпаки, чим більше гілок, тим буде щільніший і кращий живопліт. Потім верх зістригається, боки зістригаються і утворюється щільна а, така стіна огорожа. Туя корнік, бачиш? У неї глянцева хвоя, і з неї теж дуже гарні живоплоти насправді виходять, ну, не поступаються Брабанту в красоті.
Це ж одна туя?
Це одна, та дуже широка, так. Так, так, так. У нас є такі на продаж, але менші, метрові. <laughs> Тобі сподобалось, я бачу, да?
У мене такі, але вони невеликі. Я бачила теж живопліт з, з таких туй. Але їх стрижуть і вони так не розростаються. А тут їй багато місця, і погнала.
Так. І радіє життю. Це кипарисовик Лавсона колумнарис, швидкоростучий, досить розповсюджений відомий сорт. Виростає метрів до п'яти-восьми. Ну, але можна його підстригати, тримати якоїсь такої пірамідальної, більш компактної форми.
Кипарисовики дуже гарно пахнуть влітку. Ти чула, правда, їхній запах відчувала?
Так. І коли стрижеш? Він змінює колір взимку.
Е, ні, я не помічала, щоб він змінював кольор. Здається, ні. А ти помічала?
У мене саме такої рослини немає, але я бачу, що інші кипарисовики не так змінюють колір, як туї.
Так, да, вони не, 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 не змінюють. Можливо, жовті, знаєш, які ті, що мають золотистий відтінок, вони стають трохи більш бронзово-золотисті.
Є таке, да.
А блакитні ні, блакитні я не помічала жодної зміни за ними. А це одне з моїх улюблених дерев, яке прикрашає просто осінній пейзаж, клен Фрімана, а саме сорт Autumn Blaze. Він влітку був зелений, а зараз от восени дуже яскравий такий палаючий у нього помаранчевий колір. Виростає дерево досить високим, підходить для міського озеленення чудово, але можна і в приватний сад, якщо ділянка, ну, розмір ділянки дозволяє, то він туди впишеться. І знову ж таки кажу, мені подобається, що він не червоний цілий сезон. Ну, влітку він заспокоїв, заспокійливого такого зеленого кольору, ну, не напружує, знаєш, очі цілий рік. А восени ти відчуваєш цю зміну сезонів, це буйство фарб, відчуваєш, що живеш, коли бачиш ці всі зміни природні. У нас є небагато вже дерев залишилося зараз з такому в обхваті там дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, є трохи менше. Ми зараз підійшли з тобою до ще один, одних дуже гарних осінніх дерев. Це ліквідамбар смолоносний. Дерево також влітку воно зелене, а от на осінь окрашується різними барвами. Бачиш, тут є листки і оранжеві, і червоні, і ось тут, якщо такі зовсім темно-шоколадні.
Як лілові майже.
І буває таке часто, що на одному дереві він, воно прям плямами, десь бордові, десь жовті, десь оранжеві. У мене, до речі, біля будинку ти знімала, там, де ця дівчинка. Це теж ліквідамбар смолоносний.
Так. І він жовтий такий, золотистий.
А з боку, де сонце, він оранжевий, а з боку, де затінок, він зараз жовтий. І є в нього плями коричневих листочків. Дерево теж високе, до метрів восьми виростає, не дуже швидко, ну, плюс-мінус, але воно досить компактної крони, то можна його і в приватному саду використовувати.
Я ще хочу додати, що в нього кора як пробка, що деякі Лякаються, і я злякалася в перший рік.
А так.
Думала, щось трапилося з рослиною, да.
Якщо хвороба якась, да?
А потім вже я дізналася, що це, це норма, це його природній стан. Ось.
Це його додаткова фішка, да? Ну, така.
Так, так.
Хто любить щось цікаве, неординарне, то він йому сподобається.
Ага.
Це, Таня, бачиш, туя Рейнгольд золотистого відтінку. На жаль, дехто думає, що вона висохла. Взагалі всі туї золотистого відтінку інколи лякають покупців через свій колір. Але вона дуже класна тим, що повільно зростає і можна її стримувати стрижкою на зовсім низькій висоті, там на метровій, наприклад. Вона виростає до двох метрів, дуже повільно. Якщо її не стрижеш, вона має звичайну таку хвою, як, як західна туя. Тільки починаєш стригти, вона змінює структуру, стає, знаєш, схожа на вересковидну. І е, починає навіть колір змінювати на салатовий. Тому з неї дуже гарно виглядають стрижені такі платформи широкі. Наприклад, якщо треба якийсь лабіринт або як садовий такий, знаєш, типу дивана щось вистригти. Ну, будь-яку форму, дуже, дуже пластична рослина. Раніше, коли ми займалися озелененням, то часто її використовували саме для таких широких якихось е, платформ.
Як ці солдатики такі всі стоять на поготові. Взагалі я в такій кількості рослини ще ніде не бачила. І дуже приємно, що вони майже однакові.
Так.
Тому хто обирає для огорожі або кому потрібні однакові рослини, тобто тут дуже-дуже великий вибір.
Я тобі казала, як називається ця туя?
Ні.
Це туя східна, ми дивилися Ауреонану нещодавно, а це туя східна пірамідаліс ауреа. Вона виростає вверх, такої пірамідальної форми, метрів приблизно три-чотири. Також має гарні фітонцидні властивості, як і всі східні туї. Золотистий колір красивий, і ну, мені дуже подобається, знаєш, вона сама тримає таку опрятну форму красиву.
Її не потрібно стригти, якось формувати, це її природня форма, так?
Да. Це її природня форма, так.
Оце.
Звичайно, стрижка не пошкодить жодній хвойній рослині, ти знаєш, на будь-які. Буде ще красивіше.
Ну, але якщо людина не має можливості, не має часу, то тоді буде.
Вона буде гарно виглядати як окремо стояча, і от в огорожі теж непогано. Тобто в будь-якому варіанті вона відкриє свої плюси.
Скажи мені, будь ласка, чи цей сорт змінює колір взимку як Ауреа Нана?
Трошечки змінює на бронзовий, так.
Є таке. Ну, щоб, якщо хтось купує, не має досвіду, щоб не лякалися люди, що це природне, нормальне явище.
Трохи є. Але це ж цікаво. У нас є ще схожий сорт туї, туя угорської селекції Пірамідаліс Карчу. Різниця у них в тому, що у цього є така, ну, внизу попка, скажімо так, пишна, да? А Пірамідаліс Карчу струнка, така більш вузька. Ну, тобто можна, можуть люди вибирати, яка їм форма більше до вподоби.
На цьому підрозділі є рослинки, які в одному екземплярі залишилися, і ми їх стрижемо, застригаємо і продаємо найчастіше в групі нашій Viber аукціон. Отакі, це кипарисовик Елвуді, стрижений під ніваки садовий.
Цікавий дуже, я не бачила його.
Дуже, а такий м'якенький, такий класний.
Ага. Кому потрібно приборкати свою рослинку, можна і ось таку зробити.
Цьому кипарисовику вже років дванадцять. Його, якщо там побачиш в задньому плані однолітки чотирьох-п'ятиметрові. Та, Івон, там Елейн.
Так, да.
А це кипарисовик Жанет, один з моїх улюблених. У нього така подушковидна форма, тверда крона, трохи ніби така закручена. Дуже е, насичений колір, знизу він зелений, а зверху золотистий.
Так, він такий щільний.
Дуже щільний, він просто шикарний.
Ага.
Жанет, запам'ятай, якщо захочеш, то звертайся.
Це теж він.
Це теж він, у нас їх залишилося буквально сім штук в такому розмірі діаметром там сімдесят-сто сантиметрів.
Так, бачу, он теж вони.
Ну і, можливо, трошечки в горщиках ще є.
Цікавий так.
Дуже цікаво.
Це вистрижен він так, да?
Ні.
Ну,
Це його природня форма.
це його форма.
Можливо, верхні прирости десь ми зістригали трошечки, буквально, ну, але в принципі це його форма. О, дивись, Тань. Що тобі нагадує ця рослинка?
Не знаю, якусь, якусь чи квітку таку.
Підказати? <laughs> Е, ну, це брокколі.
Брокколі.
Ну, насправді це кипарисовик Лавсона Elwood's Gold. Там був Елвуді, цей з жовтими кінчиками. Але ми його вистригли такий мультиштам. І зверху зрізали платформу, йому років уже теж десять. І зараз він продається в такому вигляді. Продаємо ми його в групі Viber спільноті «Аукціон рослин від зелених янголів».
<laughs> Цікавий. Я такі навіть ще не бачила. Форма цікава.
Бачиш, замовили люди одне дерево, воно метрів там два з половиною-три в довжину. І ми вже таку рослину не можемо поставити в вертикальну обрешітку, так як нова пошта приймає максимум до метр сімдесят висоти. І тоді треба робити лежачі е, такі обрешетування. Е, трапляються, ти знімала набагато більші, коли багато дерев, такі взагалі габаритні обрешітки. Ну, але нормально доїжджає, люди замовляють і, в принципі, задоволені. Пустоти в такому е, контейнері, в такій обрешітці можна заповнити маленькими рослинами. Тоді буде значно вигідніше. Доставка фактично маленьких буде вже, ну, безкоштовною тоді. Да?
Так.
Сюди ми могли би зробити дно і поставити ще рослинки в контейнері.
Це вже повна палета. Ми рослини відправляємо, коли такі габаритні з кореневим комом, то обов'язково треба їх запаковувати в дерев'яне обрешетування, так як коробка не витримає, ну, таку вагу. І це завжди погоджується з клієнтом перед кожним відправленням. Прикидуємо об'єм самого замовлення, так як всі замовлення різні, по-різному їх можна скомбінувати. І визначаємося з розміром обрешітки. От якщо стандартна палета внизу вісімдесят на метр двадцять, це вже стандартне палетування, вартість такого чотириста п'ятдесят гривень. А якщо це, наприклад, ось як там далі, бачиш, обрешітка вже пів палети і менше дошок на неї йде, то це вже буде обрешітка, там розмір S і ціна такої сто вісімдесят гривень. Ми з тобою встигли сьогодні подивитися, як відбувається погрузка машини нової пошти. Забирають коробки і палети, обрешітки. Коробки йдуть в клітку, а обрешітки окремо. Надіємося, сподіваємося, що сьогодні все поміститься, бо буває таке, що наші обрешітки в один день, який ми запланували, не всі поміщаються.